Привіт, малята! Я зараз знаходжусь в незвичному місці. А де саме, зараз ви здогадаєтесь. Куди потрібно йти, якщо вам потрібно оглянути вашого домашнього улюбленця або раптом він захворів? Так, в ветеринарну клініку, а саме до ветеринара. Це лікар, який лікує тварин. А пацієнтами в нього можуть бути не лише домашні улюбленці, собаки чи коти, а й сільськогосподарські тварини – корови, кози, коні, поросята, птахи та навіть бджоли, а ще тварини зоопарку та цирку. Серед основних завдань ветеринара не лише огляд та прививки, а й хірургічні, стоматологічні та косметичні процедури. А оскільки все більше людей хочуть, щоб їхні тваринки виглядали красиво, з'явилася професія грумер. Це перукар для тваринок. Найчастіше до грумера приводять собачок та котів на стрижку, купання та сушку, обрізання та шліфування кігтів, чищення вух, чищення зубів, видалення ковтунів. Грумер має дуже добре розбиратися в породах котів та собак, адже не всіх тварин можна стригти або можна лише на певну довжину, щоб не зістригти захисний підшерсток. Стрижка наголо в деяких тварин може викликати хвороби. Тому якщо ви хочете зробити стрижку своєму улюбленцю, спочатку проконсультуйтеся, чи не зашкодить це його здоров'ю. Дітки, як ви могли помітити, професія грумер дуже відповідальна і непроста, адже тваринки бувають різні, бувають і спокійні, але бувають і вередливі. Тому потрібно бути великим спеціалістом. І ще є одна професія, пов'язана з тваринами, не менш цікава і захоплююча – це кінолог. Кінолог – спеціаліст саме по собакам. Він дуже добре розбирається в породах і знає, яких собак можна дресирувати і які в них можна розвивати вміння. Деякі собаки дуже розумні і добре навчаються, тому можуть бути корисними для людини і їй допомагати. Для собак навіть є спеціальні професії, але щоб собака їх освоїла, з нею потрібно займатися. Якщо її навчати, вона може стати собакою-рятівником, нюхачем, поліцейським, мисливцем, охоронцем та поводирем. Але ще багатьох собак дресирують, щоб вони були слухняні і не робили шкоду своїм господарям.
Отож, починаємо ми сьогодні з вами дізнаватися про нову професію. Ця професія є пов'язана з тваринками.
І з якою тваринкою пов'язана ця професія, ви зараз дізнаєтеся, бо до нас в гості прийшов супергість. Руф, руф. Я, песик Гавчик, прийшов до вас у гості розповісти про нову професію, яку ви сьогодні будете дізнаватися. Це є професія людини, яка займається песиками. Професія, про яку ми сьогодні дізнаємося, це є кінолог. Давайте разом повторимо. Кінолог. Слово кінолог походить від слова кіно, тобто фільми. Ні, ну що ви. Це просто таке схоже слово, але насправді кінолог означає людину, яка доглядає, тренує і займається собачками. Руф-руф. Наприклад, мною. Сьогодні я вам розкажу про одного такого кінолога. Була у мене кінолог пані Ліля. Вона була чудовим кінологом і багато мене всього навчила. Давайте ми зараз з пані Солею вам, друзі, розповімо. Давайте ми розповімо про кінолога пані Лілю, яка займалася нашим песиком Гавчиком. Отож, ось наш кінолог, так? Кінолог – це людина, яка вирощує, дресирує і виховує собак. Бо собаки можуть бути не лише домашніми улюбленцями, а й виконувати багато іншої корисної роботи. Наприклад, можуть допомагати і допомагають поліцейським, рятувальникам чи прикордонникам. Це є такі серйозні професії, які допомагають людям дбати про безпеку. І от ті, хто мають такі професії, вони, власне, з нашою безпекою дивляться. І собаки дуже влучно тут допомагають. Інколи допомагають знайти щось небезпечне, щось винюхують і таке інше. Деяких собак також вчать допомагати незрячим людям, допомагати їм пересуватися по місту, наприклад. І, власне, собака веде незрячу людину туди, куди їй потрібно, для того, аби ця людина дійшла безпечно і без перешкод. Ось так. Тобто собаки насправді виконують дуже багато важливих і розумних ролей. Але кінолог, людина, яка тренує собак, має бути терплячим. Що це означає? Це означає, що коли песик не хоче чогось вчитися чи виконувати якісь завдання, кінолог раз за разом повільно і безперервно продовжує вчити нашого песика усіх команд, яких потрібно.
Але кожному кінологу допомагають певні речі, аби песики виконували ті завдання, які потрібно. Які це можуть бути речі? Дивіться, кожен песик любить іграшки і любить смаколики. Так, друзі, не тільки люди і ми з вами любимо різні смаколики, а й песики люблять смаколики. І коли, наприклад, собачка зробила якусь гарну вправу, послухалася кінолога, то кінолог дає їй якийсь смаколик, наприклад, якусь собачу цукерочку. І тоді наш песик розуміє, ага, якщо я буду виконувати ось це завдання, ось у такий спосіб, наприклад, буду гарно перестрибувати, або буду сидіти рівно і тихо, коли мені скаже кінолог, то я отримую смачну цукерочку. Також, друзі, наші песики мають різні іграшки. І завдяки цим іграшкам також кінологу є значно легше вчити песика різних команд, так, виховувати його і тренувати. До речі, деякі собаки, які навчені кінологами, також можуть бути суперзірками в кіно. Ми ж знаємо, є різні фільми, де також є різні собаки. І ці собаки не просто звичайні песики когось з дому, це є песики, навчені кінологами. Також у песиків є фішечки, є різні перешкоди, завдяки яким наш песик може навчитися робити певні команди. Окрім цього, друзі, відповідальний кінолог і відповідальний господар обов'язково одягне на песика намордник. Що це таке? Це є спеціальний захист для інших людей, аби песик їх не покусав, наприклад, або не почав на них гавкати, і ми, люди, не налякалися. Тому намордники дозволяють нам всім людям, які мають собак і які не мають собак, комфортно, наприклад, гуляти у парку. І ще одне, і це дуже важливе правило. Якщо ви, наприклад, гуляєте у парку і бачите господаря з собакою, яка здається вам дуже милою, і ви хочете її погладити, обов'язково, друзі, обов'язково перед тим запитайте господаря собаки, чи можна погладити вашого пса. Тому що робити самостійно, без дозволу господаря, це не можна, може бути небезпечно для нашого здоров'я. Ось так, друзі. Тому, будь ласка, будьте уважні і пам'ятайте про це правило. Окрім цього, друзі, Песики мають в себе на шиї спеціальний нашийник. На цьому нашийнику може бути ім'я песика, наприклад, номер телефону господаря. У випадку, якщо песик загубиться, і той, хто його знайде, зможе швидко повернути песика додому. Ось так, друзі, є надзвичайно багато різних нюансів, знань, які потрібно вивчити для того, аби стати кінологом і могти виховувати собаку для певних завдань, про які ми з вами говорили на початку. Давайте ж ми запитаємося у нашого песика Гавчика, які завдання виконував він. Руф, руф, руф. Я, до речі, колись допомагав поліцейським, був їхнім вірним другом. Мене кінолог пані Ліля спеціально цьому навчила. Ось так, в мене є дуже добрий нюх, і я допомагав поліцейським натрапити на правильний шлях, коли вони щось шукали. Ось так, друзі, бачите? Кожен песик, який навчається у кінолога, потім може бути дуже корисним для нас, людей.
Дітки, люди, які працюють з тваринами, ветеринар, грумер, кінолог, мають дуже-дуже любити тваринок і все-все про них знати. А ви маєте піклуватися про своїх улюбленців, щоб вони були красивими, розумними та менше хворіли.